Тебе я прагну бачити щомиті, твій ніжний погляд і палкі вуста, що інколи такі несамовиті, коли на серці темрява густа. Не раз тяжкі хвилини пережиті, з чужих країв писав тобі листа. Я зрів людських життів порвані ниті, і як після сліз приходить німота. Читав я книги, де слова розмиті, і в грісі зрікавсь свого Христа, та прах усе, ніщо скарби нажиті. Ти, справжній скарб, що дали небеса. За тебе я щодня молю в блакиті, духмяна вишня у веснянім світі. Я покладав всю свою надію на Бога. Якщо така воля Божа, щоб я загинув в бою, ну, значить так і буде. Але Бог мене зберіг. Прости м'я, Господи, прости, вола закоренілий грішник, як муки адські знести. Прости м'я, Господи, прости. Додолу притиска хрести, я гірш, ніж митар, ніж грабіжник. Прости м'я, Господи, прости, вола закоренілий грішник. До мене, спаси, загости, я не доте-, я не дотепник, не насмішник. Дозволь тобі розповісти, до мене, спаси, загости, мене від крові захисти, перегорів мій запобіжник. Всевишній Боже, м'я прости, тебе блага найбільший грішник.